Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Це я дивлюсь, наскільки мене чутно, мене видно, як реве ревучий. Ну, коротше, ми вже про це говорили. В Росії чи відбувся, чи відбувається, чи буде відбуватися днями оцей інтервідіння, значить, оскільки з Євровідіння вигнали Російську Федерацію, значить, там представників нема, ну, вони вирішили своє зробити, зробили інтербачення, інтервідіння. Ну, насправді це така дивовижна штука. Я, наприклад, не пам'ятаю, щоб були пісенні змагання в Радянському Союзі під назвою «Інтервідіння». Була частина радянського телебачення «Інтервідіння». Це коли примусово мали дивитися не тільки радянські люди, не тільки українці, естонці, і казахи, і грузини, а мали дивитися і поляки, і чехи, і словаки, і румуни, і так далі, і монголи. Коротше, оце все вони мали дивитися. Ну, це коли генеральний секретар ЦК Компартії Радянського Союзу кудись їхав, то треба було, щоб всі знали, куди він їде і що він там говорить. Тепер вони ж придумали інтербачення, це пісні. Пісні треба співати. Ну, я вам вже розповідав, вони співають, вони прекрасні люди. Значить, але там мусять бути, як в Євробаченні, багато національностей, багато облич, багато прапорів, багато, багато, багато. От росіяни вирішили роздати прапори різних країн, одягнути різних людей в різні національні костюми і сказати, що, наприклад, буряти – це китайці. Да? Можна позбирати африканських студентів і сказати, що вони дуже в захваті приїхали з Африки. Можна взяти більш-менш таких загорілих хлопців і дівчат і сказати, що це бразильянці, бразильці. І так далі, і так далі, і так далі. Оце все вони зробили, такий натовп, і він там махає і кричить: це за гроші, це за гроші. Ну, але там знов спіткала якась дивина. Значить, є представники, і Росія дуже хотіла залучити представників різних країн, показавши, що вона не в ізоляції, вона все в порядку. І в останній момент, значить, американський співак, я не знаю, хто він, я думаю, в Америці ніхто не знає, окрім батьків його, хто він. Він все ж таки відмовився летіти в Радянський Союз. Ну, це те саме, що і Радянський Союз, сучасну Росію. От, і треба було негайну заміну. І знайшли заміну. Дівчина, яка мешкає в Сполучених Штатах, але у неї два паспорта і нема американського. Це грецький паспорт і австралійський паспорт. І вона належить до ЛГБТ. Тобто вона, так як я розумію, мабуть, лесбійка.
А може ні, може вона змінила стать, може вона щось зробила. Мені байдуже. І вона вже вилетіла, вона вже має знаходитись в Москві. Але в Москві є величезне законодавство, яке це все забороняє. Щоб не наражатися на проблеми, як би ви поступили? А от ви не знаєте. А Росія знає. Просто в Вікіпедії витягнули з Вікіпедії той абзац, де написано, що вона підтримує ЛГБТ. От. І таким чином росіяни не знають, що вона підтримує ЛГБТ. А вона підтримує ЛГБТ. Ну, тепер під час концерту якось зроблять так, якщо вона виступить і скаже, я підтримую, то це, значить, якось вріжуть, і все буде хорошо. І от у нас були представники Сполучених Штатів Америки і так далі. І так далі. Хоча, з іншого боку, якщо йти за законом російським, її мають мінімум оштрафувати, а то і посадити. Може, ненадовго, може там на 15 діб, як у них це модно. А може і на рік. Я просто не знаю російського законодавства, але знаю, що будь-яка пропаганда ЛГБТ заборонена категорично. Що таке пропаганда? Що вважається? От якби я був гомосексуал і сказав би, я гомосексуал, це пропаганда, все. Тому що поруч може йти хлопчик, він подивиться на мене і скаже, і я хочу бути ЛГБТ. Ну, і це я його пропагую. Ну, отже, така ситуація досить смішна. Коли ти починаєш брехати в одному місці, то ти потім можеш забрехатися так, що просто не знайдеш коріння цієї брехні і так далі. Але для росіян це їх модус, це їхня природа. Брехати собі. Вони ж самі вірять, що з одного боку треба забороняти щось, а з іншого боку, якщо дуже треба, можна комусь дозволити. В принципі, красти погано. Але якщо крадуть люди, які з оточення Путіна і сам Путін краде, йому можна. Оце така ситуація. Ну, мене часто питають, як я до цього ставлюсь. Ніяк. От я лисий, і я до лисих ставлюся не краще і не гірше, ніж до тих, у кого на голові волосся росте. До блондинів точно так же, як і до брюнетів. До блондинок, може, трошки краще, ніж до брюнеток. Але так, в принципі, мені байдуже. І я якось не акцентую. У мене взагалі є фройдівські погляди про те, що ті, хто найбільше кричить геть ЛГБТ, вони в душі хотіли би доєднатися до ЛГБТ. Я можу вам також сказати, що я читаю, якщо брати росіян, ми про росіян сьогодні говоримо, Чехова, то я читаю Чехова і слушаю перший концерт для фортепіано з оркестром Чайковського. Хоча Чехов гетеросексуал, а Чайковський гомосексуал, але я чомусь слухаю одне і читаю інше. Ну, мабуть, зараз це не модно, ну, вже так, така у мене природа.
Що я інколи читаю, а інколи слухаю. Не завжди і Баха, і Моцарта слухаю, і навіть не дуже часто Лисенка, ну, не дуже часто, скажу відверто. Але слухаю час від часу. І на опери ходжу інколи. Ну, все, я закінчив пока, бо мене тут мої друзі матюкають, що я довго теревені розвожу. Ну, така у мене професія, мені за це гроші платять. Тут, правда, не платять, але десь платять за те, що я якраз розвожу теревені. На все добре, з вами був Микола Вересень.